Власники меблевих салонів, увага! Шукаєте надійного партнера, який допоможе вам вивести ваш бізнес на новий рівень? Зверніть увагу на Віко Меблі. Ми виробник якісних м'яких меблів, який вже понад 20 років успішно співпрацює з салонами меблів по всій Україні та Європі. За цей час наша продукція завоювала любов і довіру тисяч покупців та сотень партнерів. Ми отримали численні нагороди, патенти на розробки та сертифікат BSCI. Моделі диванів Віко Меблі представлені в міжнародній торговій мережі Юск, що є ще одним свідченням високої якості та популярності українських меблів. Чому обирають Віко Меблі? Це багаторічний досвід. Ми працюємо вже понад 20 років на ринку м'яких меблів та навчилися виготовляти меблі, які відповідають найвищим вимогам якості та комфорту. Широкий асортимент. У нас ви знайдете м'які меблі на будь-який смак і бюджет: дивани, ліжка, крісла, куточки та багато іншого. Висока якість. Ми використовуємо тільки найкращі матеріали та сучасні технології виробництва, тому наші меблі прослужать довгі роки. Доступні ціни. Ми пропонуємо нашим партнерам вигідні ціни на м'які меблі, які допоможуть вам отримати максимальний прибуток. Власне виробництво повного циклу. Подорож нашого м'якого дивана Віко Меблі починається з натхнення. Наші талановиті дизайнери ретельно розробляють конструкцію, втілюючи свої ідеї в майбутню модель. Їхня мета — створити не просто меблі, а справжній затишок для вашого дому. Наступний етап — цех деревообробки. Ми використовуємо лише високоякісну сировину, яка ретельно відбирається, обробляється та розпилюється. Тут на спеціальних верстатах з точністю до міліметра народжується серце дивана, його каркас. Це один з найважливіших етапів виробництва, адже саме від каркаса залежить міцність та довговічність ваших меблів. Тим часом в іншому цеху вирує життя навколо пінополіуретану. Ми використовуємо сучасне обладнання, яке дозволяє з точністю до міліметра моделювати та нарізати пінополіуретан будь-яких форм і розмірів.
У розкрійному цеху фабрики Віко Меблі вирує робота. Тут тканини, які стануть чохлами для диванів, проходять через ретельний розкрій. Це відповідальна справа, адже від точності розкрою залежить не лише зовнішній вигляд дивана, але й його зручність. Після розкрою тканини потрапляють до цеху пошиття. Тут наші кваліфіковані швачки на професійному обладнанні зшивають деталі чохла. Їхні майстерні руки та досвід гарантують бездоганну якість та красу кожного шва. Нарешті настає найвідповідальніший момент – складання дивана. Збирачі Віко Меблі з'єднують воєдино всі складові майбутнього шедевра: каркас, чохол, наповнювачі та механізми. Зручна доставка. Ми у Віко Меблі розуміємо, що отримання нового дивана – це зворушлива подія. Ваш диван буде ретельно упакований в декілька шарів захисних матеріалів та швидко доставлений спеціальним транспортом. Наші досвідчені водії та вантажники зроблять все за вас. Надійні гарантії. Купуючи меблі Віко Меблі, ви робите інвестицію у свій комфорт та затишок. Саме тому ми впевнені в якості нашої продукції та надаємо вам гарантію до 18 місяців. Професійні консультації. Професійна підтримка від Віко Меблі. Ваш комфорт на першому місці. З Віко Меблі ви отримуєте не просто меблі, а й професійну підтримку на всіх етапах співпраці. Наші кваліфіковані консультанти завжди готові допомогти вам з вибором меблів, тканин та кольорів, з оформленням замовлення та організацією безпечної доставки. Хочете наживо побачити та оцінити якість нашої продукції Віко Меблі? Завітайте до нашого магазину в місті Черкаси. Ви знайдете широкий асортимент моделей, які зможете протестувати та переконатися в їхній зручності та комфорті. Ми завжди готові допомогти вам вибрати меблі, які ідеально підійдуть для вашого салону, а також надати вам всю необхідну інформацію та підтримку. З Віко Меблі ви можете бути впевнені в успіху вашого меблевого бізнесу. Запрошуємо вас до затишного світу Віко Меблі.